Союз надав Києву майже сто вісім мільярдів євро. Ці гроші Україна отримувала від початку повномасштабного вторгнення Росії. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. А за її словами, Є С буде з українським народом стільки часу, скільки це буде потрібно. А тому Україна обов'язково переможе в цій війні на виживання.
Ігор Бураковський з нами на зв'язку, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Пане Ігорю, добрий ранок вам.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Отже, сто вісім мільярдів євро – це кошти, які Україна вже зможе використовувати дуже скоро, але насправді питання в тому, чи є це кредитні кошти чи ні, і яким чином ми можемо ними розпоряджатися.
Ну, одразу хочу сказати, що мова йде про кошти, які ми вже отримали.
Угу.
І ще до кінця року ми отримаємо кілька мільярдів від Європейського Союзу, і тому таким чином сума загальних зобов'язань, починаючи з початку війни до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, від Європейського Союзу і країн-членів складатиме приблизно сто сімнадцять, сто сімнадцять мільярдів, мільярдів доларів. На що ми витрачаємо ці кошти? Ці кошти приходять нам по, по різним лініям. Це кошти, які приходять нам на бюджетну допомогу. Це приблизно двадцять сім і три десятих мільярди, які ми вже, так сказати, отримали і ще, очевидно, так сказати, трошки там отримуємо, тому що все залежить від дати, на якій ми рахуємо, так сказати, ці кошти. Так? Ці кошти, які йдуть безпосередньо <clears throat> на, <clears throat> від Європейського Союзу, це кошти, які йдуть від країн-членів. Фінансова допомога від країн-членів склала приблизно тринадцять і два десятих мільярди доларів. Ну і е, е, також це, звичайно, військова допомога по різним лініям. За е, певними оцінками, з початку війни, от по станом на сьогодні, ми отримали від Європейського Союзу приблизно там трошки менше сорока двох мільярдів доларів в різних форматах допомоги. Але до цього також треба ще додати е, десь приблизно е, ну, сто сорок п'ять тисяч тонн гуманітарної допомоги, сім тисяч сімсот генераторів і багато чого іншого, те, що ми отримали, так мовити, у, у натуральній формі. Значить, ну, одразу хочу сказати, що це і гранти, це і кошти, які ми отримуємо в якості, в якості кредитів. От, і е, в даному випадку е, ми повинні просто визнати те, що, скажімо, та ж сама макрофінансова допомога, яку ми отримували, будемо отримувати трошки в зміненій формі, це, перш за все, поповнення нашого бюджету. Без міжнародної допомоги це не тільки Європейський Союз, це і Сполучені Штати Америки, це і різного роду міжнародні структури, такі як Міжнародний валютний фонд і, скажімо, Світовий банк. Нам би було практично, ну, неможливо, давайте називати речі своїми іменами, підтримувати ті ж самі соціальні виплати, допомагати е, внутрішньо переміщеним особам вирішувати велику кількість соціальних, е, соціальних та економічних питань. Але ясно, що позиція України на сьогоднішній день у міжнародній фінансовій допомозі дуже проста.
Нам потрібно більше грошей, ми повинні чітко знати, що ми отримуємо у двадцять п'ятому, двадцять шостому, двадцять сьомому роках. Нам потрібно, щоб ці гроші поступали ритмічно, тоді ми можемо планувати якісь, якісь, так сказати, наші виплати, якісь, ну, середньострокові, якщо за часів війни про це можна говорити, програми. І е, нам, звичайно, потрібен великий відсоток саме грантової допомоги, особливо, якщо мова йде про е, допомогу місцевим владам, тобто, тобто місцевим громадам. Ну а далі в кожному конкретному випадку ми домовляємося, але давайте не забувати про те, що і гроші Європейського Союзу як організації, і гроші країн-членів, які надаються нам за різними, так сказати, форматами, і через Європейський Союз, і на двосторонній, так сказати, основі, це гроші платників податків. І в цьому сенсі, для того, щоб надавати нам ці гроші, наші партнери, політичні партнери повинні роз'яснити це своєму суспільству, повинні роз'яснити це своїм людям, для того, щоб не виникало якихось політичних неузгоджень. Це велика проблема, до речі.
Угу.
А стосовно тих джерел, які український уряд може відшукувати всередині країни, наскільки це можуть бути, наприклад, податки? Так? Ну, ми знаємо позицію пані Пріцкер, яка завершує свою каденцію як радниця з фінансових питань, вона працювала в Україні, і от її, її позиція була в тому, що податки, можливо, не потрібно на них зосереджуватися, а все ж таки залучати ці гроші як кредити. На вашу думку?
Ну, якщо ми говоримо про залучення міжнародних коштів, то давайте речі називати своїми іменами. Простіше залучити кредити. Інше питання, за яких умов, наскільки це все буде, так сказати, нам дешево чи, чи, чи не дешево в коротко- і середньотерміновому плані. Тому це питання, так сказати, в принципі, зрозуміло, і тут можна шукати якісь інструменти, політичну волю з боку тих, хто готовий нам надати ці кошти. Що стосується безпосередньо України, то ми на сьогоднішній день маємо, перш за все, профінансувати сили безпеки і оборони. Ці кошти, про які я говорив, значить, які ми отримуємо безпосередньо в український бюджет, я не беру військові кошти, да, ми не можемо використовувати на безпеку і на оборону. Нам потрібно фінансувати безпеку і оборону, умовно кажучи, заробітні плати, закуповувати деякі види озброєння і так далі за рахунок наших власних коштів. Ми бачимо, що війна затягується, мова йде фактично про війну на виснаження, війну безпосередньо ресурсів, і тому за великим рахунком треба дійсно мобілізувати внутрішні кошти. Ну, в принципі, їх мобілізують двома шляхами. Це податкові надходження і неподаткові надходження. Там неподаткові надходження, це там штрафи, якісь там разові платежі і так далі, але я не думаю, чесно кажучи, що тут є великий потенціал. Тому ясно, що за надзвичайних умов нам доведеться підвищувати податки, нам доведеться консолідувати ті джерела, з яких ми сьогодні можемо отримати кошти саме сьогодні.
Зрозуміло.
Гроші потрібні сьогодні.
Пане Ігорю, зрозуміло, дякуємо вам за вашу думку. Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, був з нами на прямому зв'язку.